Непересічної особистості, яка може розглядатися не тільки в контексті е, психолого-педагогічної науки, а й в контексті культури як такої. І е, я хотів би засвідчити не тільки свою повагу, не скільки своє е, особисто е, таке ставлення величне, добре до е, Михайла Ізра...
Юхима
Юхима Ізраїльовича, а і до е, тих надбань, які він оставив е, після себе. І це засвідчує ще раз е, те, що воно буде існувати і вічно, і Юхим Ізраїльович як особистість теж буде існувати вічно. Якщо не, скажімо, не в, так сказати, не в реальному аспекті, але в онтологічному плані, в духовному плані, в особистісному плані, він назавжди залишиться не тільки в наших серцях, а в наших поглядах на суспільство, на природу суспільства, на природу людини, на психологічні механізми функціонування того, що, я б сказав, би, він першим відкрив ту сторіночку, перевер, пере, перевернув ту, як кажуть, ту сторінку в тому плані, що ноосфера по Вернадському, як, так сказати, як ноосфера, повернулася своєю стороною до інформаційних технологій, які самі по собі засвідчують адекватне відображення Всесвіту в інформаційно-інформаційних технологіях. І тому започаткована ця лабораторія, яка була, називалася вона «Пользователи ЭВМ непрофессионалов», в которой работали такие великие личности, как Глушков, Екатерина э, э, Логвиновна, э, Ющенко, такі люди, які, так сказати, і, і вірники, і, я маю на увазі один і другий, як Марина Лазарівна, як покійні, я вибачаюся,
Логвиновна.
И даже я там работала.
і, і навіть Наташа там працювала, да, Валерія Вікторовна, багато працювали, і там був покладений і початок тієї проблеми, яка і сьогодні фіксується як така, як би хто не говорив, а задача в особых условиях, как цель в особых условиях, она была, есть и останется, поскольку дело ж не в задаче, а дело в изменении себя в процессе решения задачи.
Валерія Вікторівна там працювала, там, там багато хто працював.
І тому Єфім Ізраїльович ввів такі поняття, які, в принципі, не циркулювали в тому, в тому просторі психологічному, педагогічному, як доопределення, переопределення задач.
І е, ви розумієте, в чому суть і фокус оцього, так сказати, введення і цього, оцього, як казав, кажу я, прориву? Воно було в тому, що це дало можливість йому говорити про проєктування педагогічної діяльності і проєктування учбової діяльності. Хоч в принципі, в принципі, він ввів тоді ще і вопреки всім, як, як, тоді на той час, що е, учбова діяльність це ж нормативна була, то через те управляти нею, в принципі, ніхто не, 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 не відважувався.
Не збирався.
І Єфім Ізраїльович ввів ще й управління учебної діяльності. І от коли говориться до, до, по, до, як це, підміна цієї задачі, то це чисто особистісний фактор. Він, він дав можливість йому оце вирізнити з цього, з цього всього нормативної цієї діяльності особистісний чинник. Оскільки я задачу змінюю, я її переопределяю, я її доопределяю, і я вношу в неї своє розуміння, і я реалізую себе. От в чому весь фокус оцього, здавалось би, наче простого такого, а разом з тим великого погляду на задачі. Скажімо, я е, е, хотів би в цьому зв'язку згадати і Григорія Силича, і Григорія Олексійовича, які в, цей, в цьому контексті говорили про задачу в широкому розумінні слова. І задача, ви знаєте, в задачі, як, як в цьому, це подвійне опосередкування. Подвійне опосередкування, оця подвійна рефлексія, яка дає можливість зрозуміти задачу, перевизначити її чи довизначити, і саме головне, здійснити е, власну трансценденцію за відкриття способу дії чи, е, скажімо, створення способу дії. І в цьому оцей був непересічний. І за Єфім Ізраїльович написала Маркова статтю по індивідуально-типологічним особенностям учебної діяльності. Як хто пам'ятає, Георгій Олексійович, пам'ятаєте цю статтю Маркову Аеліти Капітонової?
Я знаю, конечно. Маркова, конечно.
І, і тоді було, так сказати, оце такий водорозділ, який трапився, і це цю ідею підтримав тоді і покійний е, Запорожець, і, е, і Давидов, да, і, е, в общем-то, це була, це була така подія.
Конечно. Так, так. І, і Давидов.
І потім появилася стаття велика у вопросах психології, я це згадую просто так на ходу, Костюк, чи це було раніше? Ні, це було раніше.
Трошки, трошки раніше, трошки раніше.
Це було раніше, задача просто була, а потім оце було про це опосередкування вже пізніше було. Оце, от. І я хотів би відзначити, що Е, Юхим Ізраїльович був талановитий, так сказати, як фахівець в понятійному, категоріальному апараті. Він ніколи не вживав того, чого він, як кажуть, якщо ти не знаєш, що ти іщеш, так що ж ти іщеш?
Не визначив.
Він чітко говорив, і він навіть, ну ви пам'ятаєте, він вживав от learning відносно навчання, відносно учбової діяльності, і там є оці, так сказати, категорії англійською мовою. Ну і зараз я дивлюся, що вживають багато хто, коли говорять про учбову діяльність. Тепер вони перетворили учіння взагалі у якийсь такий конгломерат і, і, і так сказати, цю постулат, що нема учбової діяльності, нема навчання і нема, а, научіння і більш нічого.
Ну, да.
Неправильно,
Розумієте?
Ну, да.
неправильно.
Ну і, і в принципі, є же засвоєння знань, є учбова діяльність, є учіння як побочний продукт чи прямий продукт учбової діяльності, як побочний продукт всякої діяльності. І зараз нівелювали оці, так сказати, так сказати, категорії. А категорії, оце важлива ця категоріальна сітка, яка є, ну, методологічною засадою. І викинута з сітки оця учбова діяльність, як кажуть, як калька, ну хай буде навчальна діяльність.
Ученеву.
Учинєва.
Ученеву. Валерий Александрович Ученеву.
Учбова, учбова.
Та учбова.
Ні-ні-ні.
Хай буде,
Нема такого слова
Зараз по, по...
да.
учба, нема.
Але головне, щоб рідні поняття, да.
Щоб, щоб було поняття, було відповідне поняття.
Да, да, да. Ну справа в тому, що розумієте, що е, от ви пам'ятаєте, тут ми тільки сиділи з того боку, то е, Григорій Силович говорив, що ви ж розумієте, що управлять развитием, пам'ятаєте, вже зараз його цитується воно у, у багатьох цих публікаціях, як те, що як будто би не опубліковано.
А, а, да.
Це не було опубліковано. Він отут там стояв і сидів в першому ряду і виступав і казав, що е, коли я спитав, а як же управляти розвитком, що це складна проблема і так далі. Він казав, а я кажу, це є засвоєння знань, є там, так сказати, таке. Він каже, а вони йдуть сопряжено. Понимаєте? Як будто проста річ. Але от учбова діяльність, засвоєння знань і не безпосередньо, а рядоположно йде й процес, так сказати, управління розвитком. От це, от, але між ними, я б сказав, як Леонтьєв сказав, між е, е, предметом, дією, образом стоїть що? Задача.
І якщо проаналізувати в великому рахунку, то є сім видів задач. І більш нічого в світі немає. Є і дидактична задача, і педагогічна задача, і учбова задача, і ігрова задача, і так далі. І так далі. Тому я хочу, так сказати, сьогодні дякувати Богу, що є у нас, так сказати, і сили, і можливості, і колектив, який зараз розглядає проблему, от, яка пов'язана з, механіч... з механізмами саме отакого, так сказати, я б сказав би, особистісного розвитку, але опосередковано через контекст історико-теоретичних поглядів на природу, на суспільство і на особистісне мислення.
Психологічно.
І тому, коли ми говоримо про те, що е, особистість должна, личность должна выделаться, выделаться, как говорилось, выделаться, выделаться, выделиться і так далі, і так далі, воно, воно набуває зараз зовсім іншого контексту. Іншого контексту, тому що особистість е, є, е, е, так сказати, опосередко, я б так сказав, природа особ, о, о, особистісна, о, да, а особистість, ні, природа олюднена, а особистість опредмечена, оприроднена. І тому е, тут, як казав Виготський, як в каплі роси висвічується оцей і внутрішній світ особистості, оскільки до визначення задачі, переформулювання задачі, воно конституює сам процес розвитку. Я хочу згадати теплими словами, так сказати, і колектив лабораторії Юхима Ізраїльовича, який продовжує плідно, Маріна Лазарівна, я низько кланяюсь всім за таку можливість відтворити ретроспективно і в такому прогностичному плані цю, цю природу людську, от, і задачі, і інформаційних технологій. От, і появилася така, мабуть, уже пора, щоб взяти, порівняти ноосферу Вернадського і нові інформаційні технології, і соціальні оці мережі, як одна, одну із, так сказати, проблем, яка засвідчує, що воно є відображенням реального світу. Я вам дякую за увагу.
Ми вам, Сергій Дмитрович.
Так. Я знав, що